Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Росію знову накривають землетруси. Вчора землетрус 4,5 балів був в Краснодарі, а сьогодні новий землетрус фіксують біля берегів Туреччини. А це знову удар по Кримському мосту. Серйозно постало питання цілісності Кримського мосту. Сьогодні вночі одразу на 8 опорах мосту пішли серйозні тріщини. Крім того, трісли опори балок залізничного мосту. Сейсмологи пишуть, що на Туреччину і Крим надвигається новий землетрус за 9-бальною шкалою. Це доб'є Кримський міст повністю, і вся логістика в Криму рухне повністю. Якщо Крим – це наша земля, то от Краснодар постраждає дуже і дуже сильно, адже основний епіцентр буде там. Іван Ступак підкреслює, у мене стосовно Кримського мосту власне бачення. Я не погоджуюся, коли кажуть, ми його зараз жахнемо, все буде клас. Я завжди кажу, що це нам дасть, яка буде вигода від зруйнування, скільки ми туди закладемо своїх зусиль, скільки ракет. СБУ спробувала 10 тонн вибухівки, ракетне паливо не спрацювало, міст пошкодило, але його відновили. Потім намагались дронами, не сильно працює. Уявіть, що у нас є 100 ракет «Атакмс», 100 штук ми запускаємо, але це ні до чого не призводить взагалі. Тобто ми даремно витрачаємо свої сили. Що дасть нам руйнація Кримського мосту, яка буде користь і вигода від цього знищення? Якщо зараз кажуть, що міст не використовується, що він, наприклад, на 20% використовується. Можливо, тоді простіше сконцентруватись на якихось великих об'єктах, штаби, склади в радіусі 150 кілометрів від деокупованих територій і знищувати їх, я завжди за розрахунок. Якщо ми його знищимо для Facebook, для YouTube, 2 доби будуть ставити лайки, робити меми, репости, але що нам це дасть, як це повпливає на ситуацію на фронті? Для хлопців під Роботино на Авдіївському напрямку. Я за те, щоб наші посадовці рахували, що це дасть і які для його руйнації будуть затрачені зусилля. Якщо у нас є чим бити, зайві 30-20 ракет в загашнику, питань немає, це на Кримський міст. Якщо у нас обмежена кількість цих ракет і ми обираємо. Дамо не хлопцям знищити комплекс ППО, аеродром чи літаки, а влучимо по Кримському мосту. Ні, ще раз, я виступаю за цілі, які мають високу додану вартість, наприклад, комплекс С-300. Знищили його, він не збиває наші літаки, які залітають в Крим, наші ракети, які летять в напрямку Чорноморського флоту, не запускає ракети по наших хлопцях, по Одесі, тобто ми не втрачаємо військових чи цивільних. Це велика додана вартість, це прямий ефект знищення НПЗ «Супер», бо це знищення готівки Путіна. Щодо знищення мосту, то якщо він використовується для провезення критичного виду палива, наприклад, для кораблів, аргумент приймається, але знову ж таки треба рахувати, що це нам дасть у випадку його знищення або пошкодження, скільки наших зусиль затрачено буде. Ну, знищимо ми його, просто щоб потім розчаруватися, що ми запланували знищити Кримський міст, а росіяни як просувались на Авдіївському напрямку в сторону Дніпра, так і просуваються. Треба знищувати літаки фугасними авіаційними бомбами, які несуть одномоменту 3-4 фаби. Чому впала Авдіївка через фаби? Чому може впасти Часів Яр? Також через фаби. Вони економлять людей і техніку, бо летить літак за 40-50 кілометрів, випускає серію фабів, і вони летять в одну точку. Вони дешеві.
І ось нам треба знищувати літаки, де вони базуються, вбивати пілотів російської бойової авіації, аби знищувати ці літаки на етапі підльоту до України, до точки запуску. Це дійсно буде велика вигода для нас, якщо не буде в повітрі російської авіації, а буде українська. І над головами наших військових не буде російських фабів і гелікоптерів. Оце дійсно буде велика користь і можливість зупинити просування росіян. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.